Намасте, мене звати Єшка, і я тебе запрошую на свій канал Yoga with Eshka. Ця ранкова практика створена для того, щоб ви пробудилися, запустили всі необхідні процеси в своєму тілі і були заряджені енергією та позитивом протягом всього дня. Тому я запрошую тебе на коврик, і ми незабаром будемо починати. Взагалі я викладаю аштанга-йогу, саме класний, самий динамічний стиль йоги, але я дуже люблю комбінувати різні стилі та міксувати різні переходи. Тому сьогодні ми будемо працювати з Сур'я Намаскар Бі, в якій будуть різні доповнення та акценти на різні частини тіла. Починаємо. Я нещодавно прокинулася, адже моє тіло до сих пір не розім'яте, і я хочу разом з вами це зробити, щоб не було ніяких фейкових або глибоких розтягувань, і щоб ви бачили дійсно, як працює тіло з самого ранку, адже воно не є таким піддатливим і гнучким, як, наприклад, на вечірній практиці. Запрошую вас на початок коврика. Зробимо відстройку перед практикою, з'єднали разом лопатки, витягнулися маківкою вгору, підкрутили живіт та копчик до середини, активно втягуємо коліна і тримаємося пальчиками ніг і всією стопою за коврик. Можна прикрити очі. Починаємо з дихання, підключаємо дихання уджая, робимо глибокий вдих носом. І ще довший видих, і цей видих, під час цього видиху ми підключаємо голосові зв'язки, ніби їх трішки стискаючи, і видихаємо повітря так, ніби ми утворюємо звук морської хвилі. Має утворитися такий сиплячий звук. Зробимо ще 2-3 цикли дихання. Розплющуємо очі і починаємо нашу практику. Я буду пояснювати все доступними словами, без санскриту, все <laughs> українською. Починаємо. На вдосі переходимо в стільчик, ягодиці відводимо максимально назад, корпус подаємо трішки вперед, руки відводимо за вуха, животик підкручений і вся вага у вас на п'яточках. І ще раз зробили вдих. З видихом опустилися, можна підзігнути коліна, розслабили максимально спину, шию, провисли, розслабили, з'єдналися. На вдосі витягуємо рівну спинку, впираємося в ноги, опускаємося планка.
Звідси ми опускаємося в чатурангу. Для новачків, як ми робимо чатурангу? Підкрутили животик обов'язково. Опускаємо коліна, опускаємо носочки і опускаємося грудним відділом вперед. І руки у вас мають лишатися вдоль вашого тулуба. Хто більш продовжуючий і знає, як виконувати технічно чатурангу, то опускаємося з рівними ногами вниз. На вдосі виходимо повністю в кобру. Видих. Переходимо першу собаку мордою вниз. Для початку підзгинаємо коліна. Максимально штовхаємо груди донизу. Руки і спина мають бути на одній лінії. Голова, шия максимально розслаблені. Дихаємо. Плечики розвели по сторонам. Пальчики рук максимально розтопирені. Вдих, видих. І тепер праву ножку ставимо по центру поміж рук. Вдих. Задню ножку повністю ребром на горі. Видих. Вдих. Переходимо в планку. Чатуранга. Видих. З коліна або з рівних ніг. Вдих, планка. Собака мордою вниз. Видих. Тепер ліву ножку по центру поміж рук поставили, вдих. Видих вгорі. Вдих, планка. Чатуранга, видих. Кобра, вдих. І собака мордою вниз, видих. Затрималися в цій позиції. Коли відстроїли собаку, пробуємо поступово попереминати з п'яточки на п'яточку. Порозігрівати задню поверхню ніг. Дихаємо. Весь час штовхаємо груди. Лопатки розводимо максимально по сторонам. Підключаємо в роботу все тіло. І в цій позиції зробимо хвильку, трішечки розімнемо наш хребет, нашу спину. І починаємо з округлою спинкою переходити наперед до рук. Руки весь час лишаються рівні. І виходимо назад, вигинаючися ягодицями вгору. І ще раз робимо хвильку вперед. Повертаємось назад. Дихаємо. Видих. Вдих назад. Видих вперед. Назад видих. Видих. Вдих назад. Видих вперед. Назад видих. І ще дихаємо. 3.
Два. І останній раз. Затрималися в собаці. Знову штовхнули максимально груди. Відстроїли ваші ноги, можна підзігнути коліна, або якщо у вас дотискаються п'яточки до підлоги, то затрималися в цьому положенні. Переводимо погляд вперед, робимо крок до рук, витягуємо знову рівну спинку вдих, опускаємося вниз, згинаємося, розслабляємося, видих, повертаємося вгору стільчик, вдих і піднімаємося повністю вгору, видих. Другий раз робимо вдих, виходимо в стільчик, опустилися вниз, видих, розслабилися, вдих, витягнули рівну спинку, планка, затримали дихання, чатуранга, видих, кобра, вдих, собака мордою вниз, видих. І тепер праву ножку виносимо вгору, тримаємо таз закритим центрально і якомога вище продовжуємо виштовхувати праву ножку. Коліно лівої ноги можна підзігнути. Грудний відділ все так само продовжуємо штовхати до ноги. Лопаточки розкриті по сторонам максимально. Дихаємо. Все ваше тіло сильне, стабільне. І переходимо до динаміки. Підтягуємо до себе коліно правої ноги до грудей. І виносимо ножку знову вгору. Видих. Два вдих. Видих. Три вдих. Видих. Чотири вдих. Видих. П'ять вдих. Видих. І на шостий раз затримали ножку біля грудей, дихаємо. Прес активний, ножка активно штовхається до грудей, дихаємо. Вдих, поставили ножку поміж рук. Поза воїна один, видих. Вдих, планка. Чатуранга, видих. Кобра, вдих. Собака мордою вниз, видих. І тепер штовхаємо ліву ножку вгору, вдих. Затрималися тут, дихаємо. Таз весь час центрально закритий. Штовхаємо груди, ліву ножку догори виносимо. Дихаємо.
І поїхали динаміка. 1. Видих. 2. Видих. 3. Видих. 4. Видих. 5. Видих. І 6. Затримали біля себе. Тримаємо руки сильні, стабільні. Вдих, поставили ножку поміж рук. Видих вгорі. Вдих, планка. Чатуранга, видих. Кобра, вдих. Собака морда вниз. Видих. Затрималися в цьому положенні. Відновлюємо дихання. Розслабляємося в собаці морди вниз. Животики підтягнуті. Голова, шия розслаблені. Дихаємо. Відштовхуємося руками, ногами рівномірно. Переводимо погляд вперед. Зробили крок до рук. Витягнули спинку рівно, вдих. Вниз видих, розслабилися. Стільчик вдих. Повертаємося вгору. Розслабляємося, видихаємо. І третій раз переходимо в стільчик, робимо вдих. Опустилися вниз, видих, розслабилися, витягнули спинки рівно, вдих. Планка, затримали. Чатуранга, видих. Кобра, вдих. Собака морди вниз, видих. Знову піднімаємо праву ножку вгору. Затрималися на пару циклів дихання. Переносимо ножку вперед, поміж рук, поза воїна 1. Затрималися тут, тримаємося. І тепер задню ножку, вона у нас зараз стоїть повністю, а ми розвертаємо її на носочок і опускаємося в глибший випад. І руками ще вище витягуємося вгору. Глибокий випад. Дихаємо.
Опускаємо колінко повністю на підлогу, опустили носочок. Якщо вам незручно, можете покласти собі щось під коліно. І продовжуємо просідати тазом вниз. Для глибшого ефекту ви можете поставити руки над сідницями на поясничний відділ і таким чином ще глибше просідати тазом, руками допомагаючи собі опускати його донизу. Дихаємо. І з цього положення опускаємо ліву ручку на внутрішню сторону правої стопи і розвертаємося за праве плече дозаду, витягуємося ручкою, дихаємо. І для більш глибшого ефекту ви можете розвернути ваше коліно в сторону, стопу підняти і таким чином розкривати ногу іще глибше. Розкриваємо кульшовий суглоб і виходимо в скруточку. Дихаємо. І з цього положення повертаємося в планку. Вдих, чатуранга, видих, кобра, вдих, собака мордою вниз, видих. Піднімаємо ліву ножку догори. Затрималися тут. Дихаємо. Переносимо ножку на вдосі поміж рук. Поза воїна 1. Два цикли дихання тут. І розвертаємо задню ножку на носочок. Опускаємося ще глибше в випад. Дихаємо. І опустилися повністю на коліно. Руки лишаємо або вгорі, або можна опустити на поперековий відділ, затриматися тут і ще глибше штовхаємо таз. Опускаємо, розтягуємо передній квадріцепс, просідаємо тазом максимально вниз.
Тепер опускаємо праву руку на внутрішню поверхню лівої стопи. Коліно можна лишити або рівно, або дорозкрити, так, щоб у вас ножка розкрилася одразу. І зайшли в скруточку за ліве плече. Дихаємо. Повертаємося назад в планку, зробили вдих. Чатуранга видих. Кобра вдих. Собака мордою вниз видих. Штовхнули максимально груди. Розслабилися в цьому положенні. Перевели погляд вперед, зробили крок до рук, витягнули рівну спинку вдих. Опустилися вниз, видих, розслабилися. Повертаємося стільчик вдих. Затрималися в стільчику на декілька циклів дихання. Піднімаємося вгору і видихаємо. Ну що ж, наша практика підійшла до кінця. Дуже сподіваюся, що вона вам сподобалася. Якщо сподобалося, то ставте лайки, лишайте ваш фідбек під цим відео. Я буду дуже вдячна вам, адже я зараз на розвитку свого YouTube каналу і для мене важлива будь-яка підтримка. Я вам бажаю бути зарядженими і бути на позитиві протягом цілого дня. Нехай ця практика вам принесе натхнення і нехай ви будете відчувати легкість протягом всього дня. Тому постарайтеся зберігати цей стан якомога довше. З вами була Єшка. Дякую за сумісну практику. Намасте.